Ви, очевидно, поінформовані, що в них немає ані дозволу на забудову, а позавчора суд позбавив їх землі. То вони зараз будуються на землі киян. А ви так само розумієте, що чим більше вони будуються, тим більше вони потім з міста будуть вимагати гроші на компенсацію. Тому нас прохання супроводити нас, щоб ми це змогли зупинити. Ми обіцяємо вести себе толерантно і вічливо. Так, власне, територія служби. Ходімо, ну. А перепрошую, ви можете відкрити двері? А що ви там робите, що ви не можете відкрити двері? Я перепрошую, ви можете відкрити двері, чи нам їх ламати треба? Та не хапайтеся, ви можете відкрити двері?
Звонок виключив.
Він дзвонок виключив.
Да.
Нас уже не чують.
А ну тримайте.
Палку ставить, палку ставить.
Почуйте нас! Ні.
Стоп, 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 хлопці, без
Ні.
Ви можете відкрити двері?
Так, це я.
Щоб він хоч палку не поставив. Так. Панове міліціонери, ви можете нам допомогти? Це не є приватною землею. Ви прекрасно знаєте про те, що це земля Києва. Тут був сквер, він тут і має бути. Земля їм не належить. Є рішення суду за позовом Генеральної прокуратури.
Жек. Борт. Потримайте цю херню, може дійсно зверху залізти і розкажемо.
Так що, що вам треба для того, щоб ми підійшли і поспілкувалися з людьми? Чому ви не будуєте? Ми хочемо пройти в парк, посадити квіти, котрий має тут. Просто, ну, ми не хочемо театр, але дивіться, в яку ситуацію поставити людей. Ви кажете, це наша справа не стосується. Мер каже, це наша справа не стосується. Тоді в нас залишається один вихід – зламати паркан, побити охоронців, намагатися щось робити. І тоді ми порушимо закон і будемо злочинцями. Ну, так виходить. Ви можете е, покликати прораба по будівництву?
Балона нема. А де фарба?
Де фарба? Де фарба Ворти?
Фарба де? Ось, є фарба.
Опа.
Ось такі стандарти сучасного житлового будівництва. Як ми бачимо.
Ти можеш відкрити? Бортик, так, вибачте. Секунду. А можеш витягти цю?
Кого?
Ну, кришу, щоб ми її відкрили.
Є ще, є ще.
А можна назад?
Зверніть увагу, який чудовий проект будівництва. Вони так скоро будуть забудовувати, просто у нас будуть двері, от ти виходиш з під'їзду, у тебе починається наступний будинок. І це от вважається не порушенням будівельних стандартів. Якщо у нас, у нас виходить, що вже там у них дзвінок не працює, до них зайти не можна. Тут у них ситуація, що вони замурували житловий будинок, то як інакше пересуватися киянам і де їх знайти, якщо так до них в гості не ходити?
Панове журналісти, дозвольте. Давай.
Одну секунду. Панове, одну секунду, внизу фарба.
Давай, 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 давай. Хлопці, фарбу.
Далеко не ходи, просто стань там. Рус, візьми фарбу. Далеко. О, да, да, да. Ось фарбою великими літерами тут має бути сквер.
Ой, журналісти, ой!
Молодцы, конечно, я так слежу за громой все лица давно уже.
А хто ви такі?
Но вы доиграетесь, я говорю, это же не
Хто ви такі?
До чого ми дограємось?
шутка же.
А що ви погрожуєте людям?
А до чого дограємося?
Послухайте, ви будуєте в громадському сквері, ви не маєте дозволу, у вас позавчора забрали землю.
Так.
Ви не виходите до людей, ви тут як пацюки
Ти хто такий?
Ви, ви
зібралися.
Ти хто такий?
розумієте, що це сьогодні один суд, завтра буде другий суд. Сьогодні буде апеляція.
Ну правильно, то, ну так що, у вас є гроші, да?
Ти чого на мої київські підписуєш?
У вас є гроші не у вас, а у вашого господаря.
В мене нема нічого.
Ну так а так прекрасно, для чого ви працюєте на цю людину?
Я голий як сапог. Такий, як і ви. Ви на щось працюєте?
Я працюю не на те, що заважає іншим людям жити, а ви працюєте. Ви вийдіть сюди.
А де ви, а де ви бачите, що тут були квартири?
От ви сюди вийдіть і побудьте в кабінеті головного лікаря, вікно, яке ви заклали.
Тут лікарня взагалі. А під вами метро, яке може завалитись, а там театр, який тріщить.
А тут сквер був взагалі з красивими квітами.
А, а ви розумієте, що це ж все підписано?
Ні, ну так виходить, він каже, я підписую.
Так ви обращайтесь не сюди, а туди.
А розумієте, він каже, я підписую, але не будую. Ви кажете, я будую, але не підписую. А врешті-решт ви вдвох зробили це. Разом з цим товаришем Алієвим. І ще кажете, ми порушуємо закон. Хтось хоче сфотографуватися, то викликаємо. Пане Євген, можна? Да, може,
Нам сквер! Поверніть! Нам сквер! Поверніть! Нам сквер! Поверніть! Нам сквер!